Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Гарна погода і гарний в мене настрій, друзі, бо я сьогодні отримав подаруночок від свого синочка. Він в іншому місці знаходиться і прислав мені подаруночок по почті. Друзі, зараз покажу. Так ось, мій синочок вирішив мені подарувати новий велосипед. Оу! Уявляєте, ось отримав на почті в такій коробці. Синок мені вирішив подарувати новенький, гарненький. Це Україна зветься, там десь написано, десь тут. Теж така рама знижена для того, щоб мені було зручніше <laughs> ногу перекидати та їхати. Значить так. Ось тут ще щиток, це на каретку сюди. Сідушка і, мабуть, тут педальки. О, друзі, я такий задоволений, такі ж гарненькі які, а? Перламутрові. О, дивіться. Дивіться. Клас. І обода, бачите, це такі, звуться типа противоударні, да? Гума. Гума. Мабуть, гарна, не знаю. Так ось, друзі, зараз я його зберу. От, зберу, прикручу вилку, руль, педалі, щиток. Ну, по ходу буду дивитися, може де провірю змазку, да, мастило де там є, де нема на підшипниках. Може трошки змащу. О, зберу. І, звісно, що прокатаюсь, спробую, як же він їде. Думаю, буде нормально їхати. Це такий простий, але міцний велосипед. Ну ось я зібрав повністю велосипед, вже й покатався на ньому, а це перевернув його вверх колесами, щоб показати, що я робив. Ну, так, значить, спочатку скажу, що я і колеса, і педалі, і там, де вилка, руль, все розкручував, додавав мастила, регулював всі зазори, от, щоб були правильні. От. Значить, щоб і тут було по центру, колесо правильно йшло. Ось я, допустимо, ось кручу. От. Гарно, легенько крутиться.
Гальма супер, я покатав, трошки натиснув і вже гальмує дуже гарно. В колесі система сама проста, ще та радянська п'ятерик, три підшипника, конусний маленький і два великих, і більш нічого нема. Так що це все для мене знайоме. Так, педалі. Педалі я зразу порозбирав. Ось гаєчка тут, гаєчка тут, відкручується. Тут стоять два підшипника, тут і тут. Вони не корпусні, без обойми, просто насипні шарики. Так, тому, коли розбираємо, треба подивитися, щоб не погубились вони. Але трошки тут було літолу, але я додав. І тут, і тут все склав, відрегулював, щоб мінімальний був малесенький люфт і щоб педальки крутилися дуже легко. Бачите, як крутиться. Що ця педалька, що ця педалька, о, дуже гарно. Які педалі? Ну, такі, можна сказати, нормальні. Бувають і краще. Колись у мене був ще велосипед, чи то Мінськ, чи то Україна, ще в дитинстві. Пам'ятаю, були гарні такі педалі. Дуже подобались вони. Повністю були такі алюмінієві корпуса, чи силумінові. От. Тут знаходилась гайка під ключ, відкручувалася гаєчка, і там вже, ну, заглушка, маю на увазі, алюмінієва. А там вже була гайка, шайба і конус. Мені дуже вони подобались, ті педалі. Ну і ці, думаю, попрацюють. Якщо мастило є, зазори відрегульовані. Так, щиток. Щиток отакий, друзі. На отаких защолках тут просто на зірочку защолкується з середини, та і все. Думаю, що не спаде. А якщо спаде, то я, як завжди, придумаю щось. На закльопках можна прикріпити. Далі. По колесах. По колесах. От дивіться. Перевіряємо. Після того, як все змазане, відрегульований конус і зазори. Люфта в колесі немає ніякого, але крутиться воно дуже легко. Можете самі побачити, ось я крутонув, і воно само повертається вниз. А чому вниз? От знову зараз вернеться. А тому, що тут штуцер для підкачки. І в цьому місці колесо завжди важче. На оті, може, 5-10 грам. І коли колесо правильно відрегульоване, воно завжди, як би ви його не крутонули, повертається вниз оцим штуцером.
Отак, бачите, саме повертається. Далі потрібно перевірити шпиці. Ну, я перевірив, диск рівненький, нема ні вісімки, нікуди, значить, не виляє, все чітко. Перевіряємо шпиці. Ну, як я перевіряю? Я по звуку. От. Чуєте, звучить. Ця трошки вище, ця трошки нижче, ця вище. Це нормально на півтона. І так всі перевіряємо шпиці. Я спеціально одну тут відпустив, зараз дійдемо до неї. О, ось вона. Чуєте, вона не звучить. Ця звучить, а ця не звучить. Можете побачити, що вона відпущена. Он. Я її спеціально відпустив. Так от, для чого це? Нам потрібно перевірити всі шпиці. Якщо вони так звучать, то це все нормально. А якщо ми знайшли, яка не звучить або низько так. Це високо, це низько, бачите? Її треба підтягнути. От. У мене є такі два ключики. Ну, це такий звичайний якийсь. Колись такі були. А ось в мене є ключик спеціальний. Колись я купив такий ключик, він для всіх шпиць. І для мотоцикла, для мопедів, для різних діаметрів шпиць. Розумієте? Дуже зручно. Я тут для велосипеда ще й намітив. <laughs> Так, зробив отаку на точилі ямочку, щоб довго не шукати. От, ну, тепер де в нас? Ось. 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 Закручуємо назад, так як і було. Два, раз, два, мабуть, я три зробив. От так. Перевіримо. О. Звучить, звучить. Трошки нижче. Зараз я ще його докручу. О, і ще от так. О, а ну, зараз послухаємо. Все, звучать всі вже. Так що, отак перевіряємо, друзі, шпиці.
Тепер перевертаю його на колеса і далі покажу, що я робив. Так, ну ось, значить, позатискав всі гвинтики, де-не-де навіть шайбочки свої підклав там, під крило, там, щоб міцніше трималося. Он причепив ще й катафот, <laughs> щоб був, це в мене був у гаражі. Далі. Сідушка. Трубка тут довга, десь отака, з запасом я відрегулював під себе. Сідушка м'якенька, нормальна. Багажник, пружина. Де вона там? О, ого! Міцна, тугенька, багажник тримається нормально, крило не шатається. Далі зробив я підножку, друзі. Ну, не було в цьому велосипеді підножки. То у мене був донор Салют, низькорослий такий, знаєте, з меншими колесами. Він вже відслужив своє життя, як то кажуть. То я ось оцю підножку зняв, бачите, з нього і сюди прикрутив. Значить, підножка була коротка, тому що ось так. Тому що велосипед був нижчий. Ну, то я, ось бачите, трубка, підібрав трубку по діаметру. Ось. Розрізав цю підножку, загупав в трубку, заварив тут, заварив тут. Розрахував таку довжину цієї підножки, щоб велосипед нормально стояв. Зараз поставлю на підножку. О, гляньте. О, бачите? Он стоїть на підножці. Я не захотів в магазині купувати підножку, якщо сам можу зробити, так чому б і ні. Далі. Прикрутив дзвоник на руль. О. І купив корзинку. Корзинку. З'їздив в магазин. У нас тут є недалеко веломагазин. І купив таку корзинку для велосипеда. От. Я не скажу, що в їй тут можна возити там мішок цементу 30 кг. Але вона така, як відро 10-літрове приблизно. Можна сюди все. І хліб, і булку, і пиво, і морозиво, і все класти. І додому привезти. От так. Так що є тепер в мене така корзинка. Далі. Теж руль є з запасом, трубка і вниз, і вгору відрегулював для свого зросту. І нахил руля теж відрегулював. Тепер по ручках, оцих ручках.
Ну, знаєте, кожен під себе робить. Оця форма руля трошки закручена всередину, права і ліва ручки. Ну, я звик до більш прямого руля, отак, щоб йшли сюди. То, прокатавшись, мені трошки не сподобалось, то я ці руль цей познімав ручки і повідрізав тут десь по 2,5 до 3 см саму трубку. І знову надягнув ручки. Тепер розкажу, як же ж можна знімати ручки, якщо вони не знімаються. Так, щоб зняти ручки, ну я, наприклад, знімав для того, щоб трошки вкоротити сам руль, відрізав. А ще ось для пальців, ну, в ручці такі спеціальні ямочки, вони трошки були викручені в іншу сторону. Ручку просто так крутити неможливо, вона дуже міцно сидить на рулю. Навіть отаким ключем, попкою, газовим ключем можна крутити, але можна її розірвати на шматки, бо тут крутиться, а тут не крутиться, то цей варіант не підходить. Як я робив? Можна нагріти феном. Фен, он. Бачите? От, грів, грів феном, ручка гаряча, але не злазить. Ну, то <laughs> я так роблю. Знайшов шпицю, ось таке це, або з парасольки, ну, з зонтика, розумієте? Таке тоненька проволочка. От. Трошки підігрів, щоб м'якше стала ця ручечка, і засовую отуди, в ручку, ось такий прутик. Його можна аж на всю ручку засунути. Не обов'язково, до половини отак. Потім беру ведешку. Ось, ведешку з трубочкою. І біля цього прутика вставляю туди в ручку цей шланжик, трубочку з ведешкою і пшикнув. Пш, раз, і витягнув. Все, витягуємо назад цей прутик. Оцей, опа, і ручка швидко знімається, дуже легко, дуже легко. Потім, щоб її одягнути назад, зрозуміло, що треба витерти від ведешки гарно, щоб не залишалась там ведешка в ручці, витерти все. Потім одягаються вони теж туго, ручки такі. Тому як? Мажемо звичайним милом. Намочили мило, намазали в ручці, намазали трошки трубку, і ця ручка гарно на руль налазить. Потім вона через годину засохає те мило там і все, її вже не прокрутиш на рулю. Отака система, як зняти та одягнути ручки руля. Тепер забув ще сказати про довжину цього рычага педалей. Значить так, друзі, коли купляємо новий велосипед чи вибираємо, то можна звернути увагу на саму довжину оцього рычага педалі. Значить, тут від краю і сюди до краю я міряв приблизно 19-20 сантиметрів. Це нормальна довжина, їхати на велосипеді легко. Педалі душиш, і він швидко набирає швидкість. Це для таких простих велосипедів, розумієте? Є коротші оці рычаги по 17 сантиметрів. То вже випробування ще ті. Важко давити, важко крутити. До чого я це веду? Що чим довший рычаг педалі, тим легше їхати на велосипеді. Ну, можна <clears throat> підбирати задню зірочку, ставити меншу, тут більшу, навпаки, тут меншу, там більшу. Але це дуже велика морока і зайві гроші будемо витрачати. То краще зразу подивитися, щоб рычаг був довгий. Ну і чи казав, чи не казав, педалі. Права педаль, там, де зірочка, закручується вправо, права різьба, ліва педаль, тут, де немає зірочки, закручується вліво. Ліва різьба. Ну, буває, хтось і не знає, тому я на всякий випадок <laughs> розказую. Ну все, друзі, велосипед повністю налаштований, змащений, відрегульований, можна їздити рік-два і не думати про щось там, що в ньому там заскрипить, відірветься і ще і так далі. Це велосипед, нагадую, Україна 28. 28 це, мабуть, 28 дюймів колеса, великі колеса, звичайні. От. Отакий має вигляд. Все в мене тепер є. Дзвоник, корзинка. Кататися я вже спеціально зараз і не буду, я вже на ньому покатався, для мене зручний і відрегульований. Тому я вважаю, що якщо купуємо новий велосипед, краще його перебрати, змастити, відрегулювати і потім нормально їздити. Ну, все. Дякую, що подивилися. Може, кому сподобалось, може і ні, але все рівно поставте мені вподобайку, порадійте за мене, що в мене такий подаруночок від мого синочка. І я буду вдячний вам за коментарі, за підписку. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба.